Продається будинок в селі Тернопільської області. Це план будинку. Будинок цегляний, площа будинку шістдесят п'ять квадратів, земельна ділянка двадцять п'ять соток. Будинок приватизований, є всі документи, готовий до продажу. Ціна чотири тисячі доларів, можливий невеликий торг. В будинку є газ, а також піч, можна палити дровами. Більше відео про цей будинок, а також контакти продавця ви можете знайти на YouTube каналі Бюджет сім'ї.